Головні події в Україні та світі просто зараз. Катастрофа оповита загадкою. Україна вимагає міжнародного розслідування, поки Росія розшифровує чорні скриньки Іл сімдесят шість. І знову палає російська нафта. Успішна атака Ес Бе У у Туапсе. Чотири роки колонії за заклики до екстремізму. На Росії засудили ватажка так званої Де Ен Ер. Ес Бе У відкрила провадження через падіння військово-транспортного літака у Білгородській області. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна буде наполягати на міжнародному розслідуванні катастрофи Іл сімдесят шість. Розвідка з'ясовує долю усіх полонених, обмін яких запланований вчора так і не відбувся. Хоча Україна виконала усі домовленості та доставила в обумовлене місце і час для обміну полонених росіян. Між тим у Росії вже знайшли обидві чорні скриньки Іл сімдесят шість. Їх вже передали слідчим. Сьогодні ввечері за Києвом Рада безпеки О О Н проведе екстрене засідання з приводу збиття літака, пишуть Росзмі. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець вважає, що якби росіяни могли довести, що на борту Іл сімдесят шість дійсно були полонені українські військові, вони вже зробили б це. На борту Іл сімдесят шість мали бути військово-політичні віп-персони Ер Еф, але в останній момент Еф Ес Бе заборонила їм сідати. Цей факт вже після аварії літака з'ясувало ГУР Міноборони, повідомив представник розвідки Андрій Юсов в коментарі Радіо Свобода. Він зазначив також, що до місцевого моргу у Білгороді напередодні доставили лише п'ять тіл. Відомо, що російським рятувальникам не дозволили зробити огляд місця катастрофи. Натомість поліція встановила контрольно-пропускні пункти навколо села, де впав Іл сімдесят шість. Пропускають лише місцевих.
Ці і інші факти вказують на можливість зумисних дій держави-агресора. І ми розуміємо, що мова йде і про життя наших оборонців, а також про важкий емоційний стан родин наших захисників. І саме тому і коментарі, і офіційна позиція відбувається максимально звиважено і максимально коректно з урахуванням всіх цих обставин.
Нафтопереробний завод у російському Туапсе став черговою ціллю Ес Бе У. Джерела Новини Лайв підтвердили, що саме безпілотники Служби безпеки атакували важливий для ворога об'єкт. Після двох потужних вибухів сьогодні вночі там почалася масштабна пожежа. Пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів. В Ес Бе У неофіційно наголосили, далі буде багато сюрпризів. Системна робота над цим триває. Як пише Блумберг, після атаки Ес Бе У минулого тижня морські поставки сирої нафти з Росії вже впали до мінімуму. Сенат США щодня крок за кроком наближається до рішення про допомогу Україні. Про це заявив лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер. Утім, на сьогодні між американськими законотворцями досі точаться дискусії щодо ухвалення пакета допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Шумер наголосив, у той час, як Росія активно поповнює свої запаси ракетами з Північної Кореї, Україна вже чотири тижні не отримувала жодної допомоги від США.
У «Нафтогазі» повідомляють про масштабну кібератаку. Хакери атакували один із дата-центрів газопостачальної компанії. Роботу сайту і кол-центру «Нафтогазу» зранку було заблоковано. Повідомляють про технічний збій в роботі системи «Шлях» та «Укрпошти». Тимчасово відсутній доступ до системи міжнародних перевезень та офіційного сайту «Укртрансбезпеки». На «Укрпошті» є змога тільки відправляти та віддавати посилки. Інші послуги поки що недоступні.
Насамперед фігуранта цікавили можливі бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони Зе Ес У. Крім того, хакер виконував завдання Еф Ес Бе щодо підготовки дидос-атак на сайти держпідприємств та органів влади України. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники ес бе у затримали зловмисника. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, спеціаліст у сфері ай ті, якого еф ес бе залучило до співпраці через спеціалізований телеграм-канал хакерських спільнот.
вісімнадцятирічний хакер готував кібератаки на урядові сайти України та наводив російські ракети на Харків. Учасника угруповання «Народна кіберармія Р Ф», яке підконтрольне Еф Ес Бе, затримали кіберфахівці Служби безпеки. За його наведенням окупанти здійснили два ракетних удари по Харкову. Серед постраждалих об'єктів була і місцева лікарня. Розвіддані молодик надсилав Еф Ес Бе у вигляді скріншотів електронних карт з координатами потенційних цілей. Терориста Ігоря Гіркіна-Стрєлкова засудили в Росії до чотирьох років колонії. Саме він був одним з ватажків сепаратистів так званої Де Ен Ер, підтримуваних Кремлем. У висновку російського суду йдеться, що Гіркін публічно закликав користувачів до екстремістської діяльності. Нагадаємо, що Гіркін публічно в інтерв'ю визнавав, що саме він натиснув спусковий гачок війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Утім, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну засуджений різко критикував дії керівництва Ер Еф та відкрито закликав Путіна піти у відставку. Україні вдалося повернути ще чотирьох дітей з тимчасово окупованих територій та безпосередньо з самої Росії. Про це повідомив уповноважений з прав дитини Микола Кулеба. Сьогодні діти нарешті зустрілися зі своїми рідними після тривалого розлучення. Деякі з них не бачилися майже два роки. Володимиру Зеленському сьогодні сорок шість років. Актор, сценаріст, генпродюсер дві тисячі дев'ятнадцятого року став наймолодшим президентом в історії незалежної України. А привернувши увагу всього світу до російської агресії і залучивши підтримку західних партнерів, він неодноразово потрапляв на обкладинки провідних світових ЗМІ. У цей день народження через ситуацію навколо падіння російського іл сімдесят шість глава держави скасував заплановане відрядження до центральних областей. Як повідомили джерела в Офісі президента, Володимир Зеленський вітань сьогодні не прийматиме. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Ще раз добрий вечір усім глядачам каналу Новини Лайв, усім, хто разом з нами. Дякуємо за те, що нас дивитесь. Наш інформаційний вечір триває, він насичений, цікавий і так вже не перший день. І тому підписуйтесь, коментуйте та залишайте свої відгуки. Нам цікаві ваші думки. Одразу хочу представити нашого гостя. Разом з нами Сергій Гайдай, державний діяч та керівник Луганської